Всім привіт! У нас Маркуша освоїв нову техніку. Звичайно, що трохи так то не зовсім, як на мене, безпечно, але так от помаленьку біля мене крутиться. Так, що у нас? У нас всі захворіли. Перша захворіла Міланка, потім за нею Маркуша. І ось сьогодні у нас сьоме вересня, ми вийшли трошечки погуляти. Дуже гарна погода, сонячна, сонечко прям світить. Ось я вийшла у светрі, то мені аж так підпікає, тому що, звичайно, що холодно було. Хоча носки, ось подивіться, <laughs> які я вже витягнула. Такі чисто новорічні, тепленькі. Для мене осінь починається з теплих носків завжди. Тому ось так засмагаємо в носках, в жилетці, в кофті, але на сонечку гріємося. На дворі зараз тепліше, ніж у хаті. Такі от справи. Ходить, певно, якийсь вірус. Він характеризується такою значною біллю в горлі, почервонінням. Поки що я не бачу ніяких бляшок в горлі, так, щоб аж занадто. Але стан такий хворобливий. Ну, от у мене він є вже, і в мами вже є. Мілана взагалі лежить цілий день. Маркуша в силу того, що дитячий ось цей його <laughs> інтерес до всього е, перемагає, слава Богу, цю хворобу, але температури в цілу ніч тридцять вісім і два найвищий показник був. Ну, я таку температуру не збиваю. Чекаємо, нехай організм бореться з цією заразою, вибачте на слові. Потрібно багато пити. Свіжість у наших будинках зараз гарантована, оскільки ну, <laughs> досить прохолодно стало на вулиці і, відповідно, в домі також холодно. Вчора ми трішечки протопили, тому що, ну, це діти і економія економії, але це діти. В першу чергу думаєш про них. Стараємося пити багато рідини, прям заставляю дітей, заставляю і себе, і мамі кажу пити якомога більше, через не хочу. І ось фрукти, ну що, що зараз за лікування? Противовірусне, то навіть не хочу говорити, то даремна викачка грошей. Ось зараз нарву ось слив таких чудових. У нас вони дуже смачні, ці сливки. Ось такі смачнючі сливки, їх вродило прям дуже-дуже рясно. Тому зараз назбираю і будемо сидіти хрумтіти.
А мама тут ось смаже сирнички, тому будемо пити каву ще. А я прийшла тарілочку взяти для слив. Так, ми назбирали сливки. Смачні, Маркуш? Дуже смачні. Така в нас прям ця слива добрюща. Зараз ще хочу вам показати петунії наші. Ось одна із наших красунь. Так, стоїть тут на углу. Ну, їй більш-менш тут подобається. А он коли ми ставимо ось туди на пеньочок, то там у нас чомусь вони не комфортно себе почувають і зразу їм стає там погано, вони прям своїм зовнішнім видом показують, що їм не годиться там бути. От, хочу вам показати, значить, зберегла ось цей пакетик. Марка Cowell. Найкраще насіння світу. Петунія ампельна, типу сурфінія, Diamond Purple еф один. Тобто еф один, наскільки я розумію, їх не можна буде брати насіння, вони не будуть давати, так сказати, потомство. Ось. Можете сміливо купувати. Ціна її була, в, коли її там в лютому купляла, ціна її була тридцять п'ять гривень. І ось такими гарними квітами вона цвіте. Спеціально собі залишила цей конвертик для того, щоб знати, що купувати. І в будь-якому випадку тут йшло там хай сім чи десять насінин. Вони не всі, звичайно, прижилися, але, в принципі, я вважаю, що це не складно і все одно більш дешевше виходить її посадити, посіяти самій. Так, і ще одну покажу вам зараз. Так, а ось де їм підходить місце, це наш дровничок. Їм, певно, тут якось затишніше, я не знаю. Ну, ще вчора вона була геть уже прямо. От ми її забрали з того пенька, що я вам показувала. І вона була прям ніяка. Тут ось ми її поставили, і вона прямо жила. І така досить посміхається, можна <laughs> так сказати. Бо вчора всі оці квіточки були ось як оця. Геть по, по хнюпили носа. Ось, тому ще раз вам показую. Буде, мама каже, хай краще ростуть тут. Тут у нас теж така непогана композиція виходить в дровнику. Тут у мами, до речі, багато всяких і калачиків стоїть. Ось, ось, до речі, бачите, петунія, яка стояла там же у нас неподалік. Ми її забрали, вона якась прям покорьожена. Так, і ось також звідти ж ми забрали ще й ось цю. Бачите, вона потихеньку відходить. Ось. Тому краще хай стоять тут. І ще вам покажу одну красуню. Вона вже йшла ось в такому пакетику. Це е, Вереніка, петунія великоквіткова, низька.
Це насіння коштувало всього десять гривень пакетик. Я взяла і не прогадала. Ви подивіться, які величезні, дійсно, як написано, великоквіткова. Тут вони, щоправда, жовтенькі, в нас біленькі. Ну, я брала їх дві упаковки, мабуть, одна ось прижилась. Дуже класні великі квіти. Подивіться. Просто неймовірна краса, така вона у нас красунечка, також ми її сюди поставили. Їм тут якось затишно, не знаю, тут, мабуть, оцей дровник дає таке тепло якесь їм, чи що, від... немає тут сквозняку, тому ось так ось у нас буде. А тут у нас така <laughs> квіткова композиція, з цієї сторони калачик, а з цієї ось така петуня, і вона також великоквіткова, я зрозуміла. Це я брала їх дві, рожеву і білу, ось ці по десять гривень. Береніка, Береніка, я казала вареніка. Подивіться, тут дуже також велика квітка. Ось також ось калачики. Взагалі такий <laughs> вийшов гарний натюрморт, сонечко світить, кавунчики наші. А це, уявіть собі, вчора зателефонував сусід і продав нам мух повно, господи. Скільки тут? три, шість, дев'ять, дванадцять банок літрових за шістдесят гривень. Каже, вони в мене стоять в погребі чи десь там в якомусь шалаші, без надобності. Каже, ну, дійсно їх треба помити, тому що вони там уже <laughs> не один рік стоять. Ми забрали це. Чудова ідея, шістдесят гривень, це абсолютно недорого. Тому на консервацію піде. Ну і раз тут ми біля літньої кухні, то покажу вам е, наші роботи. Закрутили ще помідорів. Так, і ось такі ми практикуємо маленькі половинки, знаєте, так з'їсти на раз, бо іноді трьохлітрова банка не завжди розходжується, а ось такі ось літрові і маленькі півлітрові, то чому б і ні. Так, а тут у нас ось стоять вчорашнє лечо, яке ми робили. Ось подвійну порцію. Ну, що я вам хочу сказати? Лечо дуже смачне, дуже сподобалося мені. Прям сьогодні зварили картоплю топтанку, картоплю пюре. І посмакували прям, ну, дуже смачно. Тому рекомендую. Рецепт в минулому відео я залишала. Робіть. І саме головне, що нам нічого не потрібно було для цього лечо купувати, все було своє. Тому ось така класна штука. Був би перець, можна було б іще зробити порцію.
Марк придумав собі <laughs> ось таку штуку. Спереду поставив свого беговела, машинку. І дійсно прикольно, є опора, <laughs> на що спертися більш безпечно. Сідаємо наші сирнички їсти з чайком. Буде в нас також згущене молоко. І сьогодні взяла ось такі новенькі палички. Зараз Маркуші дам. Всім смачного!
А це я перераховую пасти, зубні щітки та шкарпетки, які принесли в тутешній пункт збору для полонених Азовсталі. Акція називається «Нарешті ти вдома», тому ось наші люди також активізувалися. Був один такий хлопчина, який понавозив прям дуже багато. Вдячна всім і кожному.
Покажу вам, що у нас наразі серед медикаментів. Ось купила в магазині звичайні ось такі льодяники, тому що принципової різниці немає, чи ви будете аптечні купувати. Головна роль цих льодяників – це щоб трішечки зволожувати горло, щоб воно не таким було подразненим, коли воно болить. От, власне кажучи, для мене різниця є тільки в ісландському мохові, коли таки є трахеїчний кашель, от тоді мені дійсно ці льодяники непогано допомагають. В решті випадків просто от наявність чого-небудь такого, знаєте, розсмоктати якусь таблеточку, цукерочку, верніше. Звичайно ж, серветки стоять на столі, звичайно ж, це будь-який сольовий розчин, ну як будь-який. Є певні рекомендації, ну це ми ще в Італії купували, тому користуюся ним. Обов'язково промивати носика дитині й дорослому. Так, два ось таких е- спреї Фьорда. Він більш такий солоденький, як цукерочка мені. Такий приємний смак у нього кислуватий. І ось люблю дуже Тантум Верде. Тантум Верде у нас завжди є. От бензидамін гідрохлорид, діюча речовина, от завжди краще брати, він тоді так трошечки як і знеболює. Так, ну і ось, що про запас тримаю на випадок температури, або якщо занадто такий, знаєте, поганий подавлений стан, так якось, наприклад, у мене Мілана, вона дуже важко її якось переносить. Тому подивимося, можливо, ось такий така періна, або це нам давали у нашого сімейного лікаря такий парацетамол Фармос, ну, безкоштовно. І я давала Міланці, коли в неї сильно вона впала, боліли в неї дуже сильно коліна щесані, я від як знеболюючи його давала, от ніби так непогано подіяв. Тому це все, що у нас от з лікування, поки що п'ємо дуже багато водички, змушую їх пити, вони не хотять, але оця свіжість і багато-багато води – це основне, на що треба зараз зважати.
А ці посібники я в неї замовила в електронному вигляді, була хороша там ціна на них, по-моєму, чи двісті п'ятдесят гривень, чи триста за всі. Якась була акція, так? І потім згодом я собі їх роздрукувала і помістила ось в такі е, папки, е, так, з файликами. Е, можна в неї замовити роздруковані на кольоровому принтері, тому що тут, бачите, тут дуже прикольно тим, що вона дає, мало того, що описує там певні стани. Ось, наприклад, вчора в Мілани почало боліти горло. Я собі відкрила перелік цих зміст і ось, наприклад, знайшла біль у горлі, тридцять дев'ята сторінка. Відкрила тридцять дев'яту сторінку і прочитала. В принципі, інформація нам відома, але є якісь речі, які тобі, знаєте, от в цей момент, можливо, дають якусь підказку, щось, ну, такий посібничок, мені здається, повинен бути, щоб в нього завжди при потребі заглянути. Ось, наприклад, полоскання, чайна ложка солі, чайна ложка соди. Вона говорить про те, що не обов'язково купувати дорогостоючі якісь там полоскальні препарати, можна, звичайно, ось солью обійтися. Розказує, які краще, що там брати, які таблетки, які спреї, ось в даному випадку Тантум Верде, тому що має протизапальну та обезболюючу дію. Ось такі всякі нюанси, протидіарейні засоби, ось як там можна самому розчин цей регідрону приготувати, ось так, наприклад. Ну, коротше, як на мене, це дуже класний посібник, я до нього часто звертаюсь. Також є ось такий е, сімейна аптечка у відпустку. Тут також дуже багато всякої корисної інформації, тому, якщо що, заглядайте на сайт Провізор. В інстаграмі сторіночка. Ну що, на цьому я буду з вами прощатися, будемо продовжувати наше лікування. Не хворійте, бажаю вам всім міцного здоров'я, купуйте собі льодяники, <laughs> ласуйте і зволожуйте своє горлечко. Ось. Це, до речі, у нас гербіна, по-моєму. Дуже класні льодяники, вони такі солоденькі в міру. Ось. Все, дякую вам за увагу і до скорих зустрічей.